У цьому відео ви ознайомитеся з десятьма найнеобхідніших англійських дієслів для початківців. Ці дієслова використовуються у багатьох реченнях і є важливими для тих, хто вивчає англійську мову. To be – бути. Я вчитель. Я є вчитель. I'm a teacher. I am a teacher. Вони є в парку. Вони в парку. They are at the park. They are at the park. Вона моя мама. She is my mother. To work – працювати. Він працює лікарем. He works as a doctor. Я працюю в офісі. I work in an office. Вони працюють разом над проектом. They work together on a project. To write – писати. Вона пише листа. She writes a letter. Він пише вірші як хобі. He writes poems as a hobby. Ми не пишемо електронні листи. We don't write emails. To do – робити, діяти. Вона займається йогою вранці. She does yoga in the morning. Я роблю своє домашнє завдання кожен день. I do my homework every day. To drink – пити. Ми п'ємо каву вранці. We drink coffee in the morning. Я п'ю воду щодня. I drink water every day. Я не п'ю газованої води. I don't drink soda. To eat – їсти. Я їм яблуко. I eat an apple.
Він не їсть м'ясо. He doesn't eat meat. Вони їдять піцу на обід. They eat pizza for lunch. To go. Йти. Ми йдемо до школи щодня. We go to school every day. Вони йдуть у парк. They go to the park. Ми не ходимо в кіно. We don't go to the cinema. To have – володіти, мати. Я маю гроші. В мене є гроші. I have money. У неї є нова машина. She has a new car. У них немає собаки. They don't have a dog. To read – читати. Я читаю книги перед сном. I read books before bed. Він не читає газети. He doesn't read newspapers. Вони читають романи для розваги. They read novels for fun. To play – грати. Ми граємо в теніс по вихідних. We play tennis on weekends. Вони не грають на гітарі. They don't play the guitar. Я граю у відеоігри у вільний час. I play video games in my free time.
Дякую за перегляд! До зустрічі в наступних відео!